З вами Романюк Олександр, компанія Professional. У нас є всього декілька хвилин до показу квартири, і ми на цій же ж таки квартирі хочемо зняти коротке відео про те, як власникам нерухомості визначати ціну на цю ж таки їхню квартиру. Отож, почнемо з того, що визначити правильну ціну на квартиру дуже складно. Навіть я, маючи за плечами багаторічний досвід роботи ріелтором, досить часто користуюся допомогою в інших досвідчених ріелторів, коли мені потрібно визначити ціну на ту квартиру, яку я беруся продавати. І мені досить смішно чути від власників квартири, що я точно знаю, що моя квартира коштує скільки там або скільки там. Навіть я точно не знаю, скільки ця квартира коштує, тому що ціну визначає насамперед покупець, а не продавець. І зараз ми про це будемо говорити. Щоб нам було краще зрозуміти, ми візьмемо якусь реальну квартиру і на підставі неї будемо відштовхуватися. Отже, ми беремо там двохкімнатну квартиру в панельному будинку площею 50 квадратів на середньому поверсі з дуже хорошим ремонтом, там частково з меблями, без техніки. Її реальна ціна на даний момент коштує десь приблизно там 21-23 тисячі. Отже, ми беремо 5 варіантів того, як власники квартири найчастіше визначають ціну на власну квартиру. Варіант 1. Ми продаємо квартиру за 30 тисяч, тому що нам потрібно 30 тисяч. Власники собі знають, що їм треба мати 30 тисяч, і вони вирішили цю квартиру, яка реально максимум з неї можна там взяти 23, все рівно продавати за 30. Ну, варіант абсолютно неправильний. Ну, на що сподіваються власники цієї квартири? Вони думають, що перший же ж покупець, який побачив їхню квартиру, от прям візьме, витягне з кишені 30 тисяч і їм дасть. Ну, зовсім неправильно. Навіть якщо ми йдемо там в магазин купувати куртку, яка коштує $200, напевно, що ми навряд чи купимо першу попавшуся куртку і не подивимося абсолютно ніяких інших варіантів. Тому перший варіант абсолютно неправильний. Варіант 2. Я продаю свою квартиру за там, 45 тисяч, тому що я 15 років тому купив цю квартиру за 45 тисяч або там за 40 тисяч і ще 10 тисяч кинув в ню в ремонт і так далі. Що я там, взагалі мені не цікаво її продавати там за 21-22. Ну, варіант абсолютно неправильний. Знову ж таки, ми дивимося на ринок очима покупця. Якщо на даний момент квартири подібні коштують там 21-23 тисячі, ну вона ніяк не може коштувати ні 40, там, ні 45, ні 35 і ні 30, тому що вона коштує в цьому ціновому діапазоні. Основне питання, як визначити цей ціновий діапазон. Варіант 3.
Я продаю свою квартиру за там 27 тисяч, тому що мій кум, брат, сват, сестра 2 місяці тому продали схожу квартиру або там навіть трошки гіршу за такі-то гроші. Що я є там дурний, щоб продавати свою квартиру дешевше? Це варіант, скажімо, середній між двома поганими варіантами і між двома кращими варіантами, тому що все-таки продавець вже старається дивитися на ринок очима покупця. Але він майже завжди є неправильний, тому що людям властиво здаватися крутішими, ніж вони є насправді. І майже завжди, наприклад, продавець нерухомості, продавши свою квартиру за 15, він всім своїм там друзям розказує, що він її продав за 18. З іншої сторони, покупець нерухомості, якщо він купив цю квартиру там за 18, він майже завжди розказує людям, що він її купив за 15. Знову ж таки, бо він хоче здаватися крутішим і він, ну, там, розумнішим, ніж воно є насправді. Варіант 4. Це портали нерухомості. Як правильно власнику нерухомості визначити ціну своєї квартири по порталах нерухомості? Неправильно є те, що ти просто заходиш, дивишся там, ну, на двокімнатні квартири на виставці, дивишся, що там є, і визначаєш свою ціну. Таким чином, ти свою ціну визначиш нижче ринкового діапазону, тому що зараз на сайтах нерухомості дуже багато так званих заманух. І подібні квартири, які коштують там 21-22 тисячі, там горе звісні ріелтора, вони викидають на ринок там за 15, за 17 тисяч, тому що покупці будуть більше дзвонити на ці заманухи, ніж на реальні квартири, які коштують там, до прикладу, там 23-24 тисячі. Тому, якщо і користуватися самостійно порталами нерухомості, насамперед потрібно телефонувати на ці ж таки оголошення і запитувати, чи реально є ця квартира і чи можна її сьогодні подивитися. Да, це може бути трошки, скажімо, не дуже правильно по відношенню до чесних ріелторів, не дуже правильно по відношенню до власників квартири, але у вас є певна своя ціль продати квартиру по максимальній ціні. І тут багато способів є хорошими. Отож, ми телефонуємо на всі квартири, які на даний момент є, і дивимося, що є насправді. Можливо, навіть ходимо дивитися на декілька із цих квартир. І що ми бачимо? Якщо на ринку є квартири справді там за 25 тисяч, ми питаємо, а скільки ви її вже продаєте? Ну, можливо, нам чесно і не скажуть, але там місяць продаємо, 2 місяці продаємо. Якщо ми бачимо, що ця квартира є схожа за своїми характеристиками до вашої квартири, Коштує вона 25 тисяч, її вже там не купили протягом кількох місяців. Напевно таки, щоб вашу квартиру продати, то потрібно навіть по відношенню до цієї квартири поставити ціну трошки меншу. Ну, напевно. Але це вже є досить правильним варіантом. І останній варіант п'ятий. Звернутися за допомогою до ріелторів. Ріелтори якнайкраще знають, скільки ваша квартира може коштувати. Але звертатися за допомогою, знову ж таки, треба до правильних ріелторів, тому що з точки зору оцінки квартири є три варіанти ріелторів. Перший – ріелтори шакали. Це ті ріелтори, які ходять на дуже багато оглядів квартири і, знаючи, що ця квартира буде коштувати там 21-22 тисячі, вони тупо говорять: я продам вашу квартиру за 17, і знайдуть тисячі способів того, як вас просто укатати по тому, що квартира справді коштує 17 тисяч. Вони розуміють, що їм там в 9 варіантів із 10 зроблять відмову, але якісь одні знайдуться, вони їх укатають там, на ціну на відсотків 20-25 дешевше ринкової вартості, і потім або самостійно викуплять цю квартиру, щоб потім перепродати, або там, запропонують цю квартиру своїм друзям, або викинуть на ринок і продадуть вашу квартиру там за день-два по дуже хорошій ціні, і ще будуть потім розказувати, як вони сильно наробилися, продаючи вашу квартиру. Другий тип ріелторів – це ріелтори-альпіністи. Вони дуже добрі, вони знаючи, що квартира в діапазоні там 21-22 тисячі, але приходять і кажуть, я продам вашу квартиру за там 25 чи 26 тисяч. Вони знають, що ціна нереальна, але вони, знову ж таки, розуміючи, що напевно, що вони не одні приходять і оцінюючи цю квартиру, вони називають ціну більшу, щоб ви захотіли із ними працювати. Ви починаєте працювати, вони такі добренькі, але потім вони до вас щотижня телефонують і кажуть, ну немає покупців на вашу квартиру, напевно, що висока ціна, а давайте знижувати, а давайте знижувати. І в результаті через якихось там 2, 3, 4 місяці, ну, втративши цих там 2, 3, 4 місяці, ви все рівно з ними приходите до реальної ціни, і потім вони ж таки продають вашу квартиру і отримують свої комісійні. І також говорять, як тяжко вони натрудилися. І варіант третій, так звані чесні ріелтори, їх насправді більшість, і найкраще із ними вибирати. Просто питання в тому, що ви не знаєте, хто із ріелторів шакал, хто альпініст, а хто чесний ріелтор. Тому тут я все ж таки раджу найкраще вибирати ріелтора по рекомендації.
Ви чи до дантиста, там, чи до якогось там іншого продавця якихось інших товарів найчастіше потрапляєте по рекомендації. То чому до ріелторів ви телефонуєте просто там по розклейці на квартиру або ще по якимось там іншим своїм, ну, баченням? Загалом найкраще комбінувати четвертий і п'ятий варіант. Ви паралельно прозванюєте порталах нерухомості по аналогічних пропозиціях і звертаєтесь за допомогою до ріелтора по рекомендації. Потім, коли ми все ж таки визначили діапазон цін на квартиру, приміром там 21-23 тисячі, ми дивимося, чи продаж нерухомості взагалі задовільняє ціль, яку ми перед собою ставимо. Тому що майже ніколи я не бачив продавців нерухомості, які казали, що в мене є ціль продати квартиру. Це неправильно. Ціль є те, що буде після того, як ви продаєте свою квартиру. Тобто ви продаєте свою квартиру там двохкімнатну, тому що хочете купити собі там трьохкімнатну квартиру або будинок. Або ви продаєте двохкімнатну квартиру, тому що вам абсолютно набридло жити в хрущовці, хочете собі новобудову. Або продаєте двокімнатну квартиру, бо хочете там роз'їхатися, купити там якісь там дві менші малосімейки. І тому, чим ще добре працювати з ріелторами, бо ріелтори вам розкажуть, що за ці гроші ви зможете собі купити, якщо ви все-таки хочете купувати нерухомість. Бо досить часто звертаються люди, які продають двохкімнатну квартиру, і кажуть, ми хочемо взамін купити там дві однокімнатних квартири. Причому ще висувають такі вимоги до цієї однокімнатної квартири, які ці квартири будуть коштувати там, до прикладу, тисяч 15-17. А вони продають свою, їхня вартість квартири там складає 22 тисячі. І вони кажуть, а доплати там в нас майже взагалі немає. Тому кожен адекватний ріелтор вам скаже, що продаж вашої квартири взагалі не вирішує вашу ціль. І тому треба визначити, чи потрібно вам взагалі продавати цю квартиру. Якщо є якісь інші варіанти, можливо, є смисл розглядати ці інші варіанти. Або якщо все-таки продавати квартиру, то чи є у вас достатньо там доплати, щоб купити інші варіанти. Тобто це все треба обдумати добре перед тим, як продавати квартиру. Бо може таке бути, що ви продасте вашу квартиру за 21 і залишитеся біля розбитого корита, де ваш продаж нерухомості взагалі не вирішує глобальну ціль. Я вам дуже раджу, щоб продаж вашої нерухомості завжди вирішувала вашу глобальну ціль, і ви приймали тільки правильні рішення в нерухомості і співпрацювали тільки із хорошими, чесними, перевіреними ріелторами, які є професіоналами у власній справі. З вами був Романюк Олександр, компанія Professional. Успіхів вам!